десятого жовтня в Житомирі в торговельному центрі «Глобал» відбувся захід, присвячений Всесвітньому дню ментального здоров'я. Подія проходила в межах всеукраїнської програми «Ти як?», яка ініційована першою леді Оленою Зеленською за організації Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та Житомирської О В А. У заході взяли участь гості із Житомирської адміністрації.
Національна програма «Ти як?», яка реалізується в Житомирській області також, об'єднала тисячі людей, об'єднала психологів, медиків, освітян, поліцейських, волонтерів, громадські організації. Об'єднала, і головною темою цієї програми є те, щоб зробити запитання «Ти як?» не просто формальністю, а дійсно проявом турботи.
Ми всі розуміємо, що найдорожчий скарб, який є в кожної людини, це її здоров'я. Про здоров'я ми маємо дбати щодень, але є такий день у році, це саме сьогодні, коли ми повинні зупинитися і подумати про себе. Ми сьогодні повинні ще дбати і про ментальне здоров'я тих, хто поруч з нами.
Серед головних моментів заходу була презентація ляльки «Велетня Ти як?» та фотовиставки «Дотики підтримки», яка розповідає про силу людської взаємопідтримки. Своєю особистою історією поділився переможець шоу «Голос країни» Іван Ганзера. Він розповів про свій шлях, людей, які були поруч у складні моменти, та як сьогодні сам допомагає іншим.
Підтримувати одне одного – це дуже важливо. От я, наприклад, завжди кажу, коли е, беру участь в благодійних концертах, благодійних заходах, я завжди кажу, що зараз наша країна переживає дуже складний час. У нас війна в країні. І я, наприклад, не можу взяти до рук автомат і як хлопці піти боронити свою країну, свою родину. Хоча е, я дуже б цього хотів. Але е, я можу бути корисним тут. Я можу заспівати десь на благодійному концерті і заробити кошти на допомогу нашим захисникам. Я взагалі можу допомогти. Це взагалі дуже важливо, щоб ми підтримували одне одного і допомагали. І кожен був корисним на своєму місці. Тому не забувайте, запитуйте одне одного, ти як, і разом ми переможемо. Ворог, знаєте, відступить і настане мир в нашій країні.
У межах заходу були представлені локації партнерів ментального здоров'я області. Серед них Головне управління Національної поліції, Де Ес Ен Ес, Державний центр зайнятості, різні спілки та громадські організації. До заходу долучилися і Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України та Коростенський центр життєстійкості.
Нас запросила Ірина Гладка, координатор програми «Ти як?», запросила нас взяти участь в цьому заході. десятого жовтня – це День ментального здоров'я. Ми дбаємо про своє ментальне здоров'я і не тільки про своє, дбаємо про інше здоров'я, але сьогодні десятого числа ми повинні знати, що треба дбати і про себе також, і, і запитуємо своїх знайомих, близьких «Ти як?».
Метою заходу є нагадування про необхідність турботи про ментальне здоров'я, надати базові знання з самодопомоги, популяризувати доступні ресурси та допомогти людям відновити внутрішні сили, особливо у контексті стресу, спричиненого війною.